Тепер про наших недругів. Е, Вони руйнують нашу інфраструктуру енергетичну. І ось про наслідки. Укргідроенерго вирішило поки що не судитися з Росією за руйнацію Каховської ГЕС. Про це повідомила прес-служба компанії. Там пояснили, що спершу будуть проведені додаткові консультації з урядом. Така стратегія спрямована на притягнення держави-агресора до відповідальності за шкоду, завдану об'єктам критичної інфраструктури, та забезпечення компенсацій, зокрема й за удари по інших активах компанії.
У розслідуванні кримінального провадження відносно голови Хмельницького МСЕК з'явилися нові факти. У жовтні дві тисячі двадцять другого року Тетяна Крупа поклала п'ятсот дев'яносто тисяч доларів на рахунок Банк Польська. Про це повідомляє Главком із посиланням на дані судового реєстру. Крім цього, правоохоронці стверджують, чоловік підозрюваної Володимир Крупа також зберігав кошти у польських банках. Всього нарахували більше десяти тисяч євро і понад один мільйон доларів. Глава родини теж не вніс до декларації дружини зазначені кошти.
Ну і нагадаємо, ще сьомого жовтня Печерський райсуд Києва відправив Тетяну Крупу під варту з можливістю застави понад п'ятсот мільйонів гривень. Засідання відбулося в закритому режимі. Підозрювана відмовилася від коментарів журналістам. Зазначається, що керівниці Хмельницької МСЕК оголошено підозру за шахрайство в особливо великих розмірах, легалізацію незаконного майна, а ще за декларування недостовірної інформації та незаконне збагачення. Посадовиці може загрожувати до дванадцяти років в'язниці плюс конфіскація усього майна.
На лаву підсудних Тетяна Крупа потрапила після того, як правоохоронці провели обшуки в її кабінеті, де знайшли сто тисяч доларів США, низку підроблених медичних документів і списки ухилянтів з прізвищами та фіктивними діагнозами. А вдома у Крупи та її родичів працівники Д Б Р знайшли понад п'ять мільйонів доларів, триста тисяч євро, більше як п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Родина має понад два мільйони доларів на закордонних рахунках. Їй належать дев'ять автівок, тридцять об'єктів нерухомості в Україні, майно в Австрії, Іспанії і Туреччині. Як зауважило слідство, під час обшуків Крупа намагалася позбутися частини грошей, викинувши за вікно дві сумки, де було півмільйона доларів.